Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА і це двадцять дев'ятий випуск новин. Патч ось-ось і вже вийде, а інформацію розробники дуже малими порціями, але видають. На цьому тижні детально розповіли про навички Альхайтама та показали тизер, присвячений Сяо, паралельно запустивши одну простеньку браузерну подійку. Тож поки що поставте вподобайки та залиште коментар. А тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Наближається вихід Альхайтама, тож хойоверси показали нам його таланти. Буде дуже цікаво побачити продажі його банери і відгуки гравців уже по факту його виходу, адже багато негативу вилилось в сторону цього персонажа, та й на розробників теж. Вся справа в його неймовірній схожості з Кецин. Якщо порівняти його навички з Кецин, вони мають схожі анімації, однакову одноручну зброю. Продемонструвати, на жаль, не можу, бо не маю Кецин. Тож багато фанатів були обурені тим, що дизайнерам було ліньки придумувати щось нове. Ну і така реакція була дещо очікувана, особливо беручи до уваги двох попередніх п'ятизіркових персонажів, які мали абсолютно унікальні навички. Я, звісно ж, маю на увазі Нахіду та Швендю. Щодо зброї сигнатурної, то вона має достатньо велику базу, крит шкоду у розмірі вісімдесят вісім і два десятих відсотка. Пасивна ж навичка також дає шанс крит ураження та додаткову шкоду, яка залежить від майстерності стихій. Тобто і шабелька для Кіцин в поточній меті теж дуже добре підійде. До речі, про маленьку браузерну подію. Зараз вона стартувала на честь виходу Альхайтама, тож не забудьте зайти і забрати свої халявні сорок гемів. Ну і так, окрім даної події, ще паралельно триває музична web-подія, в якій вам необхідно прослухати тему персонажа, а потім вгадати, кому вона присвячена. За дану подію ви так само отримаєте сорок гемів, а також інші матеріали підвищення. Рухаємося далі і поговоримо про новий трейлер, приурочений Сяо. Хто забув чи не в курсі, Сяо отримав реран у три крапка чотири. Тож традиційно ми отримали ролик на Ютубі, де розповідається історія цього героя. Трейлер називається «Нескінченні страждання». В ньому також фігурує Цици. Цици розповідає про те, як вона допомагала Сяо, а фраза про те, як вона носила його на своїх плечах, вже породила купу мемів і смішних артів. Долучайтесь до них і ви. До речі, не оминули увагу і Байджу. Можливо, нас все-таки порадують тим, що зроблять його ігровим персонажем. Хоча, знову ж таки, це всього лише мрії. Офіційної інформації все ще нема.
Новий апдейт вийде у світ вже в середу, і поки версія три крапка чотири ще не вийшла, хакери і зливщики вже розкривають подробиці деяких кінцівок з апдейту чотири крапка нуль. Якщо ви таким цікавитесь, то знайдете інформацію в інтернеті. Зливи не обов'язково є сто відсотків достовірними, адже вихід нового регіону ще не скоро, тож до того часу усі злиті дизайни чи персонажі можуть змінитися, як це вже було з тим же Хейдзо, якому пророчили костюмчик, кашкетик, а вийшов хлопчина в шортиках. І цікаво те, що, незважаючи на те, як Hoyoverse борються з ними, нова інформація все поступає і поступає. Але буквально кілька днів тому ще чотири зливщики, скоріш за все, зіткнуться із судовим розглядом, який пройде в Сполучених Штатах. Hoyoverse вже мають на меті притягнути до відповідальності чотирьох осіб з Discord каналу зі зливами по грі. І остання новина на сьогодні. Сьогодні також стартувала реєстрація на стрімерський event, приурочений патчу три крапка чотири. По цьому event все як завжди. Винагороди для стрімерів в україномовному сегменті це до тисячі дев'ятисот примогемів. Для цього вам треба провести тридцять годин стрімів протягом трьох тижнів, давши на кожному з тижнів по одному стріму тривалістю не менше трьох годин. Для глядачів так само стартує програма дропсів, що передбачає примогеми та інші матеріали. Також дана програма дає змогу стрімеру заробити до тринадцяти тисяч доларів і додаткові геми, але в умовах української спільноти, на жаль, це абсолютно неможливо, так як умовами там є найбільше середній онлайн та найбільша кількість глядачів на одному стрімі. Ось такі новини на цьому тижні. Ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах – Твіттері, Дискорді та на Твічі. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте коментувати, бувайте і мирного неба нам всім.